Доброго дня. Дякую, що зайшли. План перемоги. Як ви думаєте, що таке перемога взагалі? Вихід на кордони дев'яносто першого року? Що в перемогу в цій війні? Знищення Росії? Роз-, розрушення Росії, її розділ, роз-, розпад? Чи, може, перемога – це наша свобода та свободна сильна Україна? Ви розумієте, що фактично треба розуміти, що, що таке перемога для, для нас. Бути рабами і дозволяти далі чиновникам займатися ерундою, чи, може бути, все-таки подумати і починати, як говориться, вистраювати наші бажання в правильну ланку. Казати, що саме ми хочемо. Ви хочете самі бути, керувати своїм життям? Ви хочете самі забезпечувати нашу армію всім необхідним? Ви хочете, щоб наші підприємці могли забезпечити нашу армію всім необхідним? Ви хочете мати дешеві товари в магазинах? Ви хочете мати гарні великі зарплати там, де ви працюєте, і мати більше грошей для допомоги нашій армії? Бо все це взаємопов'язані речі. Наше щасливе життя – це наша перемога в цій війні. Поки нас намагаються тримати в ніщиті, поки нам заважають займатися бізнесом, створювати для себе і для своїх рідних нормальне благополучне життя, нам дуже важко перемогти. Нам треба вже зараз робити якісь зміни. Нам зараз треба казати, що ми хочемо. Що ми хочемо, припустимо, мати своїх шерифів, які будуть забезпечувати нашу безпеку в наших громадах. Ми хочемо самі обирати суддів, прокурорів. Ми хочемо, щоб ніякі чиновники ніколи не заважали бізнесу. Щоб бізнес мог розквітнути, щоб бізнес мог робити все, що завгодно, виробляти будь-які товари, забезпечувати і нас, і нашу армію всім необхідним. От що ми маємо хотіти. І нам треба це зрозуміти. І, і требувати це. Ну, типу хештег. Дайте нашим підприємцям виробляти зброю для нашої армії. Зніміть заборону з виробництва зброї. Спрос... Уберіть вообще будь-які заборони на виробництво зброї. Будь-які зброї.
Ну, типу хештег. Знімемо заборону на виробництво зброї. Дозволимо нашим громадянам безмежно, без всяких обмежень виробляти будь-яку зброю. Звісно, з цього випливає, що має бути закон про обіг зброї, про владіння зброї. Все це банальні, звичайні речі, які треба зрозуміти. Не можна бути країною, передовою країною з виробництва зброї і, і мати заборону на вільне владіння зброї і вільне переміщення зброї. Не можна. Ви хочете і те, і інше відразу. Давайте соціалізм, давайте все, чиновники будуть про нас турбуватися, але при цьому ми, ми якось маємо перемогти. Я все постійно, постійно споминаю ситуацію в Ізраїлі, яка у них відбулася. Чому вона в них відбулася взагалі? Як таке произошло, що зайшли якісь чуваки і фактично без особих сопротивлень убили тисячу там з чимось людей? Чому? Бо тому що чиновники, заражені соціалізмом, вирішили обмежити їх можливості самозахисту. Було унікально, коли я думав, що, що всі ізраїльтяни озброєні, бо у них війна, бо у них поруч є ворог, який може на них напасти, бо їх, у них там постійно можуть бути терористи і все інше, а вони почему-то оказалися неозброєними. Настільки неозброєними, що навіть, навіть поліція виявилася одними пістолетами. І навіть у них була типу невеличка как бы тероборона якась, і їх зброя хранилась в каком-то місці, і навіть в тому в деяких громадах чиновники позабирали ту зброю. Не глядячи на те, що ще до тої зброї треба було достатися. А кожна окрема родина була не озброєна. Хоча ще років тридцять назад у людей бувало, що УЗІ під подушкою лежав. А до чого це сталося? Чому? Бо соціалізм знищує людей. Соціалізм – це вірус, який робить нас безпомощними, бо це його бізнес. Робити нас слабкими, щоб ми потребували їх послуги. Вони витрачають купу грошей на рекламу. Навіть в нас, от я вам почув, що, що бюджет, який наша держава, наші чиновники витрачають на рекламу, на СМІ і все подобне, за ці гроші можна було третину року снабжати півдронами нашу армію. І це тільки реклама. І це все робить соціалізм.
Його цікавить лише собственні інтереси. Настільки його цікавить, що, що він нікого не боїться, крім свого народу. Єдине, кого він боїться, це свій народ. Все інше вже на, на второму плані. Він готовий гнобити свій народ і тримати його безпомощним і потребуючим його послуг в першу чергу, а вже потім там захист, коли відбувалася ситуація, що ворог був дуже близько, то вони вспомнили і почали роздавати автомати, спрощувати податки. Але потім прибіжали люди, як говориться, олігархи і монополісти по бізнесу, сказали: верніть ці податки великі назад, бо, блін, ми-то своїми, як говорится, шашнями там обходим все це дело. У нас есть куча всяких ходов. Ми не зможемо конкурувати з малим підприємцем, який буде отримує вільну економіку, з маленькими податками. Бо він, блін, забезпечить людей дешевими товарами, ми станемо банкротами. Бо нам треба буде швидше шевелитися, ми великі, ми не можемо так швидко шевелитися, як це можуть робити звичайні підприємці, які готові витрачати більше часу на свою роботу. Бо вона їм, їм подобається, їм подобається те, що вони мають можливість щось, щось заробити, але від цього виіграють всі люди, вони отримують кращі послуги за мінімальні ціни. І вам треба це зрозуміти, що єдиний спосіб нам перемогти – це подолати той соціалізм і почати самі про себе турбуватися. Наше життя в наших руках. І, і коли ми отримаємо таку свободу, ми все це швидко вирішимо. Як я, я казав, що якщо навіть от з цим от звичайне зняття обмежень по виробництву зброї, і вже наш ворог буде бігати вокруг нас і кричать: давайте йдемо на переговори, ми хотим переговори, і туди-сюди. От я от, ну, ці відео взагалі записуються трошки з відставанням. Ось сьогодні я почув, що е, почали в СМІ знову бігати з переговорами. Може, це заплановані дії просто за примушення нас все-таки піти на мирну угоду і тому подібне. А може, це тому, що у Росії не вдалися їхні наступи, наступи на Часів Яр, на, навіть наступи на Харків, Харків, які, можливо, захлебнулися, я точно зараз не, не, не знаю. Але, може, та не із-за цього вони розуміють, що у них особо там не, не виходить там щось різко порушити. І що їм треба оця от, як говориться, задуріть нас і давайте підемо на перемогу.
Давайте все-таки щось будемо робити. Я задоволений, все, все зроблю, якщо ми дійдемо до виборів. Не я, так хтось інший подивиться на мене і скаже: о, той чувак може це робити, а, а що я сижу, блін? У мене же більше можливостей, я же краще розмовляю, я, блін, это, я ж теж можу це зробити. Ну, ну поки що я не, не знаю, поки нічого не відбувається. Давайте це зробимо. І все, що вам треба, це підписатися, лайкнути оце відео. Ви кажете, що ви можете зробити, от, зробіть. Якщо ви навіть цього не можете зробити, то що, на що ви взагалі здатні? Сидіть, чекайте, поки за вас все вирішать. Це ваш вибір. А я так не можу. Добре, дякую.